Цьогоріч ви закінчуєте школу і маєте намір вступати до вищого навчального закладу? Тоді знайте, що перепусткою до вишу є результати іспитів, які відбуваються у формі зовнішнього незалежного оцінювання і залежать лише від вас.
Щоб скласти ЗНО на високий бал, потрібно постійно розв'язувати різноманітні тести.
На онлайн-курсах ПроЗНО ми підготували три види авторських тестів, які допоможуть систематизувати набуті знання.
У 2015 році екзамен передбачав два рівні – базовий та поглиблений. Рівень сертифікаційної роботи визначають університети, але ми врахували й це. Перші 80 уроків підготують вас до базового рівня, решта 20 – до поглибленого. Упродовж 100 занять ви отримаєте знання, які стануть вам в пригоді не лише під час складання іспиту, а і під час навчання в університеті, а також у подальшій професійній діяльності. Уроки з української мови – це комплекс, який складається із відеоуроків, тестів до кожного заняття та до модулів. Окрім того, ви матимете змогу поставити запитання вчителеві онлайн або в цілодобовому чаті.
Ми детально розглянемо всі тонкощі навчальних предметів та підготуємо до складних моментів, які можуть трапитися на ЗНО.
Ми розповімо, чому українська мова входить в трійку найкрасивіших мов світу.
А й крилаті вислови. Ви знаєте, що українська мова – перепустка до будь-якого університету незалежно від спеціалізації. Тож онлайн курси ПроЗНО дадуть вам змогу якнайкраще повторити те, що ви знаєте зі шкільної лави, і отримати нові знання. З нами ви переконаєтеся, що складати іспити зовсім не страшно, а готуватися до них може бути цікаво та захопливо. Утім, як казали мудрі римляни, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Поговоримо про те, як відбувається зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. У 2015 році тест передбачав два рівні – базовий та поглиблений. Структуру тесту ілюструє схема. Зверніть увагу, у частині першій, третій тести збігаються. Поглиблений рівень, який передбачає більшу кількість часу, має ще четверту частину та п'яту. Рівень сертифікаційної роботи визначали університети, проте більшість вибрали достатнім базовий рівень. Тому схарактеризуємо завдання, які запропоновані саме в базовому рівні. Будь-який тест містить певну кількість простих за формою завдань.
З української мови це завдання на вибір однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих. Наприклад, таке. Спільнокореневим до слова «радити» є радист, радість, радіо і порада. Звісно, це тест простий, правильна відповідь – порада. Такого типу завдання запропоновано й до мікротексту, тексту з 5-7 речень, у яких, однак, акцент зроблено на орфографію та пунктуацію та на слововживання, які є контекстуально зумовленими. Ця частина роботи виглядає так. Зверніть увагу, невеличкий текст із 5-7 речень, тут 5, і 4 завдання до нього. Зверніть увагу на специфіку завдань у тесті ЗНО, які добре помітні на цьому блокові. По-перше, прості за формою тести є непростими за змістом. Наприклад, завдання 7. Це завдання передбачає, що потрібно вибрати те слово, яке не можна вжити на місці пропусків у реченні 2. Пливе в сірій безвісті нудьга, пливе пропуск і стиха хлипає сум. Пропуск у цьому реченні – це пропуск компонента у художньому образному вислові, а саме градації. Той, хто знає, що градація будується, побудована на використанні синонімів, впорається з цим тестом без труднощів, тому що фактично потрібно знайти те слово, яке не є синонімом. Однак школярі здебільшого не знають про градацію, бо це не обов'язковий, не передбачений програмою зовнішнього незалежного оцінювання матеріал. І розв'язують це завдання, орієнтуючись на зміст речення та витлумачуючи значення слів. Тож бачимо, що просте завдання може видатися доволі складним. Окрім того, помилку можна припуститися і цілком випадковою, якщо не зважити на слово «окрім», що, власне, так і трапляється. Отже, цей приклад переконує, що часто завдання ЗНО ускладнені наміром заплутати, збити з пантелику, чого зазвичай не буває у ваших звичайних навчальних чи контрольних тестах. 11 завдань з української мови – це завдання на вибір однієї відповіді з 5 запропонованих. Зверніть увагу на приклад. Це завдання передбачає вибір правильної відповіді і стосується воно орфограми, правопис подовжених приголосних в орудному відмінку іменників третьої відміни. Водночас, щоб розв'язати цей тест, потрібно також вміти визначати рід іменників, адже в кожному рядку запропоновано один такий іменник, у якому часто роблять помилки на визначення роду. Зокрема, ступінь – вчений ступінь, шампунь – ароматний шампунь, продаж – вдалий продаж і десятковий дріб. Якщо цього не знати, тест буде розв'язати неможливо. Отже, ще одна особливість тестових завдань – це їхня узагальненість. Як правило, укладачі намагаються складати багатошарові завдання, які мають вихід на кілька розділів програми. І, зрештою, 5 завдань – це завдання на встановлення відповідності, як, наприклад, таке. Зверніть увагу, це завдання ґрунтується на відомостях про складне речення.
А тепер розгляньмо тести з літератури. Це 20 завдань на вибір однієї правильної відповіді з 5 запропонованих і 4 завдання на встановлення відповідності. Із прикладів добре видно, що ці тести теж максимально загальні, вони стосуються усього курсу літератури. Кількома словами схарактеризуємо частину 3 сертифікаційної роботи – власне висловлення. Це творче завдання, яке за торішньою специфікацією, як і всіма попередніми, передбачало написання твору роздуму обсягом до 250 слів. Відповідно до жанрової своєрідності, твір роздум має певну структуру. Зверніть увагу, це теза, твердження, яке беремося обґрунтовувати, 2-3 переконливі аргументи, що найкраще підтверджують думку, приклад, ілюстрація, поглиблення міркувань з художньої літератури або інших видів мистецтва, приклад, так само ілюстрація або поглиблення міркувань з історії чи власного життя і висновки. Новацією двох попередніх років було те, що укладачі тестів не пропонували твердження або крилатий вислів, яке потрібно обґрунтовувати чи спростовувати, і яке фактично має бути покладено в основу тези. Торік і позаторік учасникам тестування пропонували опис певної ситуації, що завершується питанням, відштовхуючись від якого абітурієнти мають сформулювати тезу. Зверніть увагу, як виглядала частина 3 сертифікаційної роботи «Власне висловлення» у 2010 році. Бачимо вислів крилатий, на основі якого потрібно сформулювати тезу. І як це завдання виглядає тепер. Тут запропоновано опис ситуації, який завершується запитанням, і стосовно цієї ситуації потрібно викласти міркування, але дотримуючись тієї структури, яку передбачає твір роздум, який передбачений цією сертифікаційною роботою. У цьому невеличкому тексті є 4 слова терміни іншомовного походження: соціальна істота, проаналізувати, індивід. В той час, як цей текст не є зразком наукового стилю, про що свідчить фраза «надовго лишатися на самоті». Мусимо констатувати, що такий невеличкий текст є не бездоганним у плані стилістики, тому що принцип стилістичної єдності, однорідності тут не дотриманий. Крім того, зверніть увагу, помітна тавтологія, саме самотність. І ще одним огріхом є надуживання, як для такого маленького тексту, кальками з російської мови. Зверніть увагу на такі вислови разом із тим, російське вместе з тим, українською мовою водночас.
Викладіть ваш погляд на цю проблему. Изложите ваш взгляд. Українською мовою цю фразу варто було би побудувати. Викладіть ваші міркування з приводу. І, зрештою, що тільки оточення може дати об'єктивну оцінку. Оточення може дати об'єктивну оцінку, йдеться про інших людей, які навколо нас. Це теж скалькована фраза. Отже, зрозуміло, що таке невелике завдання не може мати стільки огріхів. Проте, виконуючи його, вам варто абстрагуватися від цих недоліків. Ваше завдання – гідно впоратися з випробуванням, розуміючи, що це зовнішня перешкода, яка, порівнюючи з багатьма іншими життєвими випробуваннями, є дріб'язковою, та ще й така, яку можна значно спростити, якщо до неї підготуватися. Розгляньмо кілька прикладів з мови, знання яких стане в пригоді під час іспиту. Зокрема, будемо говорити про те, чому змінюються орфографічні правила. Скажімо, сьогодні власні назви Вашингтон та Чилі ми пишемо за правилом дев'ятки із літерою «и» після шиплячих, а років 50 тому ці слова писали з літерою «і». Слова бароко, інтермеццо пишемо без подвоєння, натомість давніше ці слова писалися з подвоєнням. Отже, намагатимемося пояснити, чому відбуваються такі зміни. На заняттях порівнюватимемо особливості слововживання в українській та російських мовах, аби запобігти помилкам. Сподіваюся, що разом осягнемо і програмовий матеріал, і тонкощі слововживання, а головне, навчимося пояснювати передбачені програмою ЗНО прості й складні мовні явища. Адже, зрештою, справа навіть не в іспиті, а в тому, щоб ви користувалися мовою впевнено та вправно, як і належить людині, яка живе в епоху мови.